Антикорупційне законодавство також забороняє обмежувати в доступі інформацію про передачу в управління належних особам підприємств та корпоративних прав, що здійснюються в порядку, передбаченому цим законом, коли посадові особи обіймають посади, які передбачають вимоги несумісності з підприємницькою діяльністю. Це, зокрема, стосується і народних депутатів, і президента, міністрів та суддів. Тобто це той випадок, коли наявні у них підприємства вони мають передати в управління іншим особам. Наступною категорією відкритої інформації є інформація про конфлікт інтересів та заходи з його врегулювання. Так, конфлікт інтересів, зокрема, полягає у наявності суперечності між приватним інтересом особи та її службовими чи представницькими повноваженнями, що впливає або ж потенційно може вплинути на об'єктивність або неупередженість прийняття рішень, або ж на вчинення або невчинення певних дій під час виконання особою її повноважень. Так, наприклад, державним службовцям заборонено займатися будь-якою підприємницькою чи іншою оплачуваною роботою, крім окремих винятків, а вищі посадові особи не можуть мати в підпорядкуванні своїх близьких родичів. Також відкритими для доступу є інформація щодо осіб, притягнутих до відповідальності за вчинення певних корупційних порушень. При цьому відкритими є дані не лише щодо особи порушника та вчиненого ним протиправного діяння, але й, власне, заходи, які були застосовані до нього як покарання або інша санкція за вчинене порушення. Безпосередньо не визначається антикорупційним законодавством, але також є важливою гарантією відкритості влади норма статті 5 Закону України про захист персональних даних, яка передбачає: не є конфіденційною інформацією персональні дані, що стосуються здійснення особою, яка займає посаду, пов'язану з виконанням функцій держави або органів місцевого самоврядування, посадових або інших службових повноважень. Це положення, зокрема, означає те, що, наприклад, інформація про досвід роботи або освіту того чи іншого чиновника не може бути обмежена в доступі, оскільки безпосередньо дозволяє громадянам визначати компетенцію і відповідність особи займаній ним посаді. Відповідно, аналогічним чином кандидати, які претендують на зайняття певних посад в органах державної влади чи в органах місцевого самоврядування, також повинні бути більш відкритими до поширення певної персональної інформації про себе, оскільки суспільство має право оцінювати їх достойність при зайнятті і при виконанні певних повноважень, які воно їм делегує. Зважаючи на це, наприклад, відповідно до виборчого законодавства, вся інформація, яка міститься в документах, які подаються кандидатами на виборах до виборчих комісій, також є відкритою.